Всемогутній Ісусе Христе, мій дорогий Спасителю, з благовінням та скромністю я стою перед Тобою, усвідомлюючи, що Ти є джерелом всього щастя, процвітання та успіху в моєму житті. Знаю, що Ти маєш найбільші плани для мене, і я хочу жити згідно з Твоєю волею. Прошу, Господи, благослови мої зусилля у роботі, настанови на Твою мудрість та на шлях Твоєї слави. Нехай Твоя благодать буде зі мною на кожному кроці, допомагаючи мені досягти вершин успіху. Милосердний Ісусе, прошу Твоїх дарів, щоб благословити мене в моїх потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя рука завжди буде над моїм життям, надавши мені необхідне для мого добробуту та спокою. Даруй мені терпіння та мудрість, щоб зрозуміти Твої настанови та йти вірним шляхом. Люблячий Ісусе, коли я стикаюсь з невідомими та тяжкими моментами, прошу Твою милість і заступництво. Будь ласка, прийми мої молитви та допоможи мені у вирішенні нагальних потреб, знаючи, що Ти ніколи не кидатимеш мене, але завжди стоїш поруч, готовий прийти на допомогу. Спасителю мій, дякую Тобі за Твою безмежну любов та постійну присутність у моєму житті. Нехай Твоя благодать, мир та благословення переповняють моє серце та життя, і нехай Твоя слава завжди сяє в моїх діях. В ім'я Твоєї святої любові я молюся. Амінь. Всемогутній Ісусе Христе, мій люблячий Спасителю, звертаюсь до Тебе зі смутками та радощами мого життя, зі своїми надіями та страхами, з усіма моїми радощами та бідами. Відчуваю Твою божественну присутність у своєму серці і знаю, що лише в Тобі можна знайти справжній захист від усякого злого та ворогів. Прошу, Господи, посилати свої благословення захисту навколо мене, мого дому та моїх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь ласка, нехай Твоя свята рука знищить усяке лихо, що навколо нас, і захистить нас від усякої небезпеки. Нехай Твоя могутність огорне нас, і ми будемо непохитними в Твоєму благодатному світлі. Милосердний Ісусе, прости наші провини та згрішення, і нехай Твоя любов залучить найбільше благословення у наше життя.
Даруй нам щастя та процвітання, а наші зусилля в роботі будуть плідними, наповненими Твоєю мудрістю та божественними благословеннями. Спасителю мій, нехай Твоя рука надаватиме нам все необхідне для життя, і Твоя благодать буде джерелом нашої міцності та надії. Коли стикаємося з випробуваннями, прошу Твою допомогу у вирішенні нагальних потреб, знаючи, що Ти завжди чуєш наші молитви та готовий прийти на допомогу. Ісусе мій Господь, я вірю в Твою силу та благодать, і моя душа сповнена вдячності за Твою безмежну любов до нас. Нехай Твоя свята присутність береже нас від усякого злого, і нехай Ти завжди будеш нашим захисником та порадником. В ім'я Твоєї святої любові я молюся. Амінь. Божественний Ісусе Христе, мій милосердний Спасителю, сьогодні звертаюся до Тебе зі щирою вірою та надією, відчуваю, як Твоє благодатне світло пронизує кожну клітину мого існування, і моя душа засвідчує Твою безмежну любов та милосердя. Знаю, що навіть у складних моментах Ти стоїш поряд зі мною, готовий допомогти та підтримати. Господи, прошу Твоїх благословень у всіх аспектах мого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступництвом Твоєї безмежної любові захисти мене та моїх близьких від усякого злого та кривдників. Нехай Твоя свята рука охороняє нас від небезпеки та нещастя, а Твоє благословення залучає усілякі блага у наше життя. Прославлений Ісусе, даруй нам радість та щастя, нехай наші серця будуть сповнені спокоєм та благодаттю, допомагай нам в наших роботах просуватися вперед і здійснювати свої найкращі мрії. Нехай кожна наша дія буде наслідком Твоєї мудрості та божественної науки. Спасителю мій, усі наші потреби покладаємо перед Тобою, знаєш усі наші потреби, навіть ті, які можуть залишатись прихованими у глибині душі. Прошу Твою допомогу у вирішенні нагальних справ. Нехай Твоя милість прийде до нас у той самий час, коли ми її найбільше потребуємо. Милосердний Ісусе, дякуємо Тобі за Твою неосяжну любов та благодать, якою Ти щедро обдаровуєш нас. Нехай Твоя свята присутність буде з нами в кожен день нашого життя, і нехай Ти завжди будеш нашим провідником та приятелем. В ім'я Твоєї святої любові я молюся. Амінь.
Милосердний Ісусе Христе, дякую Тобі за Твою надзвичайну любов та вічне милосердя, яким Ти наділяєш нас кожного дня. В Тобі ми знаходимо справжній спокій, силу та надію, навіть у найтемніші моменти нашого життя. Спасителю наш, прошу Твого незмінного захисту від усякого злого та кривдників, заступництвом Твоєї божественної благодаті знищи всяку хитрість і підступність, які можуть спрямовуватись проти нас. Нехай Твоя могутність відверне ворожість та забезпечить нашу безпеку. Божественна благодать нехай наповнить наші серця Твоєю любов'ю та вірою. Нехай вони будуть джерелом нашої сили та впевненості у кожному кроці нашого життя. Допоможи нам вирости в милосерді та терпимості, щоб світ навколо нас став кращим місцем. Ісусе мій Господь, прошу Твоїх благословень на всіх життєвих шляхах. Даруй нам щастя та процвітання, а наші зусилля в роботі нехай будуть направлені на славу Твою. Нехай Твоя мудрість надає нам керівництво та почуття правильного відповідно до Твоїх заповідей, щоб ми могли втілювати Твою волю у нашому служінні світу. Милосердний Ісусе, коли стикаємось з великими випробуваннями та невідомими, прошу Твою допомогу та підтримку, відкрий наші очі та серця на Твою безмежну мудрість, допоможи нам знайти рішення та здолати труднощі. Нехай Твоя рука буде з нами, надаючи нам силу йти вперед. Милосердний Ісусе, дякуємо Тобі за всі Твої дари та благословення. Віра в Тебе робить наше життя благим та повним надії. Нехай Твоя любов завжди веде нас, і ми будемо нашими діями прославляти Тебе, нашого Господа. В ім'я Твоєї святої любові я молюся. Амінь.